Всім привіт, танкісти! На зв'язку Los два K, і в сьогоднішньому відео поговоримо про те, що відбувається у нас в грі, те, що розробники вчергове нас порадували, роздали на аккаунт по десять ящиків шостого рівня, для того, щоб ми змогли випро- випробувати свою удачу і вибити танчик шостого рівня. А відразу скажу, мені на чотирьох аккаунтах на китайському, на євро, на С Н Д, на Северній Америці не пощастило, тому, в принципі, я сподіваюся, що вам пощастить трохи більше, ніж мені. Як то кажуть, стрімерам не підкручують, і я тому підтвердження. І так, для того, щоб отримати гарантовані десять ящиків шостого рівня, нам треба перейти на пошту. До речі, ящики у нас щезнуть через тринадцять днів, тому вам треба зайти на пошту і їх отримати. Відкриваємо лист, і тут у вас будуть десять ящиків. У мене написано, що я вже отримав, а у вас тут буде десять, і тут кнопочка буде отримати. Після цього ви переходите у інвентар і вже тут відкриваєте їх. Я бачив, що людям там понасипало дуже багато преміум танків, хтось хотів собі там К дев'яносто один П Т, йому вона випала, комусь там ПАК сорок три падав, комусь впав сімдесят два ВКшечка, ну мені нічого не випало, ну нічого страшного, я якось це пережив. Це вже другий, не знаю, як це сказати, подарунок, напевно. Тому що перший подарунок у нас прийшов чотири дні по тому. Нам розробники підігнали триста шістдесят п'ять днів преміум аккаунта, дві тисячі двадцять п'ять бон, для того, щоб ми змогли там купити собі якого, якогось танчика в преміум аккаунті, чи спробувати його вибити через кейси, ну, через ящики, кейси, хто як називає. І також нам дали два мільйони двадцять п'ять тисяч серебра для того, щоб ми якось їх витратили. До речі, якщо ви зробите новий аккаунт, то ви на протязі цілого року зможете отримати триста шістдесят п'ять днів преміум аккаунту, дві тисячі купонів, два мільйони двадцять п'ять тисяч серебра. А ось е, десять ящиків вам треба отримати на протязі двох тижнів. Залишилось вже тринадцять днів на момент запису цього відео. Що хочу сказати, це непоганий мув від розробників для того, щоб повернути в гру старих гравців, які покинули цей проект. І це непоганий мув для того, щоб привернути свою увагу нових гравців, які прийдуть в цей проект. Тому що після того, як ви реєструєте аккаунт, ходите в цю гру, проходите шлях новачка, там вам треба буде зіграти в першому рівні два чи три боя. Після цього ви зіграєте один бій на другому рівні, і після цього ви вже зможете зайти на пошту і отримати свої гарантовані триста шістдесят п'ять днів преміума, тисячі двадцять п'ять купонів і два мільйона двадцять п'ять тисяч серебра.
Як для мене це халява халяв, і на один проект ще не роздавав саме таку халяву. Тому рекомендую тим гравцям, які покинули проект, повернутися, отримати свою гарантовану нагороду, ну а новим гравцям приєднатися до нашого проекту. Не знаю, з приводу двадцять дев'ятого січня нічого не буду казати, тому що ходять чутки, що буде якесь оновлення. Як для мене це притягнуте за вуха, це нічим не підтверджено. Розробники казали, що вони будуть присилати всі повідомлення в грі, і ніякий там Discord, і якісь інші там групи, що все буде робитися через внутріігрову пошту. Ну, або, як раніше це було, через е, анонси ось тут з патчноут, і ми дивилися зміни, які відбувалися в нашій грі. Так виглядали. Тому я сподіваюся на те, що в найближчі один-два місяці все ж таки буде якась обнова, і гра буде далі жити, процвітати, тому що це дуже крутий проект. Аналогів, я думаю, в найближчому майбутньому не буде, тому що тут п'ятнадцять на п'ятнадцять, тут графіка, тут фізика, є все те, що потрібно справжньому танку. Я сподіваюсь, надіюсь, вірю, що все буде добре, проект не загнеться. Ну а у мене на цьому все. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залітайте в Tank Company, переходьте в телеграм-канал Tank Company Ukraine, там я викладаю новини, і якщо буде оновлення, то ви дізнаєтесь про це першими. У мене на цьому все. Дякую за перегляд.